Підприємство UTEM, що в Бучі, вміє дивувати нас всіх. Мало того, що вони себе забезпечують сонячною зеленою енергією, то вони готові нею і ділитися. І сьогоднішній проект, сьогоднішня подія є тому свідченням.
Ми встановили зарядну станцію великої потужності. Це перша така зарядна станція на території Бучанської громади. Це дві колонки по 160 кВт. Вони дозволяють одночасно і швидко живити 4 електромобіля. Зараз наша електрозарядна станція працює в тестовому режимі. Ми співпрацюємо з оператором Go2U. Будь-які бажаючі мають можливість вже на сьогоднішній день спробувати якість, спробувати сервіс, спробувати швидкість зарядної станції і зарядити свій електромобіль на нашій локації. Для споживача зараз є дві переваги: це швидкість, якої немає десь поблизу в нашому регіоні, і друга перевага – це ціна.